Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я рада вас тут бачити. Сьогодні відео трошки незвичне, бо я не записую для вас вступ, трошки захворіла, трошки новий рік скоро, і я дуже багато в чому не встигаю. Тож працюємо з тим, що маємо. І сьогодні я буду робити сумку. В мене ідея така, що я придбала собі канву, по якій або обв'язують, або вишивають сумку. І я хочу її вишити оцією плюшевою пряжею. Тому, перш за все, буду робити саме візерунок на канві. Тож взяла нитку, канву, голку і починаю працювати. Ось такий візерунок в мене вийшов. А також для цієї сумки мені необхідна буде фурнітура, а саме пряжка для застібки і пряжки для ручок. Якщо чесно, я шукала придбати, купити такі пряжки, але, на жаль, не було необхідних мені форм. Також для сумки мені знадобиться ще ручка. Її буду робити з штучної шкіри, з якої робила накладки для високих чоботів. В мене якраз залишився невеличкий шматочок. Тож відмічаю необхідну мені ширину і відрізаю полосочки, які в майбутньому будуть ремінцем моєї сумки. І ось, коли всі підготовчі роботи завершені, залишилося сумку тільки зібрати. Тому знову беру голку, нитку і починаю придавати сумці форму.
Краєчок нитки я ховаю вже за прошитими стібками на сумці. Ну і зараз буду поєднувати різні боки своєї сумки, щоб вона тримала форму. До речі, хотіла з вами поділитися, що оця плюшева нитка, коли нею шиєш, вона ну прям дуже кришиться. І, якщо чесно, це може трохи нервувати, бо вона ну, залишає дуже багато бруду після себе. Але я не жалкую, що обрала саме її, просто якщо для вас це проблема, щоб мали на увазі, що вона залишає досить багато бруду, який можна зібрати легко оцим м- такою щіткою, знаєте, яка з клейовими стрічками. Не знаю, як вона правильно називається, але якщо будете робити сумку в такій техніці з таких самих ниток, то раджу мати такий, таку щітку, щоб вона допомогла вам в прибиранні. Бо мене саме цей момент, він реально трохи нервував. По-перше, це брудно, і це додаткові затрати часу. І, по-друге, оці ниточки, коли вистрьопуються, то вони ускладнюють роботу самою ниткою. Ось чому ще мене сам процес трохи денервував. Але, дивлячись на результат, мені прям дуже подобається.